Завдання таке. Запиши число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником п'ять. Ось отут у нас дев'ять прямокутничків. Знаменник – це означає, що кожен прямокутничок поділили на п'ять частин. Ну, як оце отут зелененьким на п'ять частин поділено. І тоді один прямокутничок, оцей один прямокутничок, це поділили його на п'ять частин і всі п'ять взяли, п'ять п'ятих. А у нас таких прямокутничків дев'ять штук. То ми отак і додаємо п'ять п'ятих додати п'ять п'ятих і ще, і ще. дев'ять разів по п'ять п'ятих. дев'ять дорівнює п'ятих. Знаменник показує лише, на скільки частин кожен прямокутник однаково розділили. На п'ять частин. А скільки тепер цих частин? Ось і рахуємо. п'ять додати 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 п'ять. дев'ять разів. То це буде п'ять помножити на дев'ять. Або дев'ять помножити на п'ять. Отак зручніше, тому що ми ось бачимо знаменник, а це саме число, ціле число, натуральне, яке ми хочемо записати як дріб. То ми оце дев'ять одразу множимо на п'ять і пишемо дев'ять помножити на п'ять – це чисельник, а п'ять – знаменник. І тоді виходить сорок п'ять п'ятих. І назад, навпаки, риска дробу – це знак ділення, сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять. Правильно все зробили. А тепер ми цей самий прямокутничок та ділимо отак вже на десять частин однакових. Кожен з них ділимо на десять. То тепер вже буде десять додати десять додати і так дев'ять разів. То ми ось бачимо оце дев'ять разів. А кожен прямокутничок поділили на десять, то ми отак і пишемо дев'ять помножити на десять. І буде дев'яносто десятих. І навпаки, дев'яносто поділити на десять – дев'ять. Все правильно. А тепер ми от, ці дев'ять прямокутничків розділимо кожен на п'ятнадцять рівних частин. Отак. І тоді кожен прямокутничок, оцей один буде, оцей один прямокутничок, поділили на п'ятнадцять і всі п'ятнадцять взяли. п'ятнадцять п'ятнадцятих. І якби ми записали дев'ять дорівнює п'ятнадцять п'ятнадцятих, додати п'ятнадцять п'ятнадцятих і ще так, і дев'ять разів, то тоді б додали все, і вийшло б отак дев'ять помножити на п'ятнадцять п'ятнадцятих. дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, дев'яносто та сорок п'ять – сто тридцять п'ять п'ятнадцятих.
Оце число дев'ять. Ще п'ятнадцять, і тоді вже буде десять. Додамо сто тридцять п'ять додати п'ятнадцять, сто п'ятдесят поділити на п'ятнадцять буде десять, а у нас дев'ять. Отак. Наступний номер. тисяча сто двадцять. Так самісінько, тільки тепер вже швидко. Запиши число чотири у вигляді дробу із знаменником сім. То сьомих, чотири на сім – двадцять вісім, двадцять вісім сьомих. Друге, таке саме число чотири із знаменником сто, чотириста сотих. чотири помножили на сто, чотириста сотих. Але як ми це зробили? Ми вже тут розмірковували, все зрозуміли. Третє. Число чотири треба записати із знаменником двадцять дев'ять. То це кожен прямокутничок поділено на двадцять дев'ять частин, а їх чотири. То треба чотири помножити на двадцять дев'ять. І буде чотири на двадцять – вісімдесят, дев'ять на чотири – тридцять шість, вісімдесят та тридцять шість, сто шістнадцять двадцять дев'ятих. Дуже легко. Далі буде.